Відьмаки – мутанти без дому і рідного племені, винищувачі чудовиськ, яких зневажають прості люди, а також справжні супергерої континенту, надлюди з неймовірними здібностями і в цілому благородною місією – захищати світ від зла. Відьмаки різні й неймовірні, проте навіть серед них є постаті, що виділяються на фоні інших. Яких відьмаків можна назвати найкрутішими? Хто з цих мутантів зміг стати справжньою історичною постаттю і змінити світ? Кого величають найвидатнішим відьмаком континенту? Геральт, Ескель, Ламберт, Весемір. Чи є хтось з них у цьому списку? Отже, відповіді на ці та багато інших питань у сьогоднішньому відео. З вами канал GameWiz, ми з України, і сьогодні ми підготували для вас відео про 10 найкрутіших відьмаків континенту за всю його історію. Заварюйте гарячий чай, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Ми починаємо. І деякі позиції в цьому топі вас точно здивують. Івар Злобоокий. Почнемо ми з Івара Злобоокого, засновника відьмачої школи Змії, відьмака, що міг бачити інші світи та велику спіраль між світами, людину, яка пережила найбільшу кількість мутацій в історії, а також особистість, що першою кинула виклик дикому гонові. Непогана така добірка досягнень, чи не так? В дитинстві Івар був дуже незвичним хлопчиком, його організм переживав мутації краще за інших, тому чародії, можна сказати, відірвалися на ньому по повній програмі. Вони експериментували над ним до того моменту, поки ледь його не вбили. В результаті одне око Івара стало повністю кривавим, зі зміїною зіницею, а ще через мутації хлопець почав бачити потойбічний світ – світ дикого гону. Саме він перший зрозумів, що дикий гін – це головна загроза світу людей. Коли єдиний орден відьмаків розпався, Івар спочатку приєднався до школи ведмедя і до її наставника Арнагада. Та потім він зібрав навколо себе однодумців та вирішив створити власну школу – школу змії. При відділенні від школи ведмедя новоспечені змії ледь не вбили того самого Арнагада. В результаті Івар з однодумцями поселився у фортеці Гортур-Гваед, далеко на півдні континенту, в горах Тіртохаїр. Там і сформувалася відьмача школа змії, школа, випускники якої не гребували роботою найманців чи мисливців за головами і спокійно брали замовлення на вбивство людей. Їх лідером був Івар Злобоокий, а єдиною їхньою вищою метою стала боротьба проти дикого гону. Так що, коли десь з'являлися чутки про примарних червоних вершників, саме туди відправлялися відьмаки школи змії. Вони знали все про дикий гін і з ранніх років вчилися протистояти саме йому. Георг з Кагена, драконоборець.
Наступний у нашому списку легендарний відьмак школи Грифона, зображення якого красуються навіть на стінах школи Вовка у Каер Морхені. Георг Скагена за прізвиськом Драконоборець став легендою ще за життя. Він брав замовлення на монстрів, яких боялися навіть інші відьмаки, зокрема на драконів. Древні ящери не лякали Георга, він винищував їх у промислових масштабах. Він був спеціалістом у своїй роботі, проте недооцінив людську ницість. Після чергового полювання на зеленого дракона у Велені Георг отримав досить важкі поранення. Дракона відьмак вбив, проте йому самому знадобилася допомога цілителя. І тут дуже доречно під руку підвернувся такий собі місцевий мужик на ім'я Блащик. Чоловік обіцяв Георгу, що вилікує його за невелику плату, проте сам постійно підмішував у їжу та ліки Георга трохи отрути. Блащик хотів присвоїти собі дороге майно відьмака, його еліксири та креслення унікальних обладунків школи Грифона. Врешті-решт, ослаблений організм драконоборця не зміг боротися з токсинами. Проте не зміг збагатитись і Блащик. Від радості, що план вдався, простолюдин напився відьмачих еліксирів Георга, бо думав, що то алкоголь, і помер в страшних муках від інтоксикації. Фреска з зображенням Георга стоїть в Каер Морхені як повчання юним відьмакам, що не можна довіряти людям. Проте молоді винищувачі чудовиськ використовують ту фреску, щоб домальовувати Георгу вуса та роги. Гезрас з Лейди. На черзі у нас іще один лідер школи відьмаків. Цього разу мова про школу кота і винищувача чудовиськ на ім'я Гезрас з Лейди. І саме його історія, напевно, одна з найдивовижніших у цьому топі. Коли школа кота тільки зародилась, чародії, що проводили в ній мутації, любили експериментувати. Так, одну з партій юних хлопчиків, яких мали перетворити у відьмаків, вирішили піддати додатковому експерименту. Їм ввели ген, що мав ще сильніше придушити емоції, однак сталося навпаки. Цей ген тільки посилив емоції дітей з цієї партії. Серед піддослідних був і такий собі Гезрас з Лейди, напівельф, котрого чародіям замку Стіга продали за кілька монет. Після того, як експеримент провалився, маги почали проводити розтини тіл ще живих хлопчиків, щоб виявити, яка мутація пішла не за планом. Тіла відпрацьованого матеріалу скидали у одну яму, котру потім мали закопати. У випадку з Гезрасом розтин також провели, а тіло хлопця викинули. Проте той ще не був мертвим. Мутації дозволили йому вижити, і його рани швидко затягнулися. Гезрас прокинувся один в горі трупів своїх побратимів. Долаючи біль і безумство, по тілах інших хлопчиків він вибрався з тієї ями, пробрався назад до замку і звільнив з кліток решту хлопчиків, тих, кому ще не провели розтин. Саме ця група юних відьмаків втекла з замку Стіга. Вижити хлопцям допомогли скоятаелі, що орудували в місцевих лісах.
Вони давали дітям дім і їжу, а ті у відповідь допомагали ельфам вбивати людей. Коли Гезра з хлопцями виросли, вони повернулися у замок Стіга, перерізали всіх чародіїв, що там були, і заснували нову школу кота. Ці відьмаки зовсім не любили людей, більше довіряли скоятаелям, вирізнялися своєю жорстокістю та нестриманістю. Герт. Наступний у нашому топі відьмак, котрий прославив школу ведмедя на всіх островах Скеліге. Здоровенний, мов велетень, сильний, мов бик, впертий, мов віслюк. Герт був уособленням школи ведмедя. Він не гребував жодними замовленнями на монстрів, міг одночасно взяти контракт на вбивство дракона, сирени та стриги і, між іншим, грати в гвінт з остров'янами. При цьому він не забував відстоювати свої принципи. Одного разу Герт відмовився взяти замовлення на голову правителя Лукомор'я від його доньки, за що отримав великі проблеми. За його власну голову була призначена нагорода, а сам він був змушений тікати від головорізів аж на Скеліге, звісно, перед тим прибивши кількох з них. На Скеліге Герт швидко подружився з місцевими жителями, а особливо з ярлом Торгейром Червоним. Він винищував монстрів, вбив дракона в ельфійських руїнах, перестріляв цілу зграю сирен і зняв прокляття зі стриги, що тероризувала жителів острова Спікерог. При цьому всі три великі гонорари за три замовлення він пропив у перший же день. От такий був відьмак, славний і обожнюваний народом. Загинув Герт під час штурму замку ярла Торгейра флотом Нільфгарду. Однак слава про нього ходить на Скеліге до цих пір. Мертен. Переходимо до відьмака з найнезвичайнішими досягненнями даного топу. Відьмак на ім'я Мертен славний не тим, що вбивав монстрів, і не тим, що заснував відьмачу школу, навіть не тим, що виконував замовні вбивства чи дружив з правителями. Ні, Мертен – це єдиний відомий приклад відьмака в історії, котрий зміг повністю відмовитись від свого ремесла. Єдиний приклад відьмака, котрий повністю змінив свої переконання. Мертен став справжнім проповідником, ледь чи не апостолом пророка Лебеди. Життя його змінилося, коли він потрапив у в'язницю. Там Мертен прийшов до думки, що не розуміє, для чого живе. У в'язниці Мертен розкаявся, навернувся до віри в релігію пророка Лебеди, а коли термін покарання закінчився, він вийшов на волю, відправився у паломництво, де побував у всіх священних місцях, і, врешті-решт, повністю очистив свою свідомість від минулого. Мертен відмовився від старого імені, взяв ім'я Савл і став проповідником, діяння котрого увійшли у святі книги релігії Лебеди. От така от історія, можливо, не наймогутнішого, але точно видатного відьмака. Ерланд з Ларвіка. Ну що ж, прийшла черга до відьмаків першої п'ятірки, і тут у нас тільки неймовірні особистості. Перший з цих винищувачів чудовиськ – Ерланд з Ларвіка.
Хто такий Ерланд? Ну, для початку варто відзначити, що він один із перших, якщо не перший відьмак, котрий взагалі пройшов випробування травами, пережив усі експерименти і ступив на землю континенту для того, щоб винищувати монстрів. Вже непогано. Ерланд в ранньому віці визначив для себе шлях лицарства. Його доля – захищати слабких, звільняти світ від кровожерливих монстрів, що харчуються людською плоттю. Ерланд завжди слідував цим принципам. Орден відьмаків був для нього справжнім домом, і Ерланд захищав єдинство ордену, вступивши в битву з Арнагадом, одним із наймогутніших відьмаків. Тільки коли виявилось, що орден не зберегти, Ерланд взяв з собою найбільш лояльних побратимів та в фортеці Каер-Серен заснував школу Грифона. До кінця днів про цю відьмачу школу прості люди та королі говорили тільки з повагою і добром. Ерланд майже не порушував відьмачий кодекс і проповідував лицарські принципи своїм учням. Сам він також не цурався чорнової роботи. До його подвигів входять перемоги над Шарлеєм, різними вампірами, Ігошею, циклопом, мантихорою, елементалем вогню, сколопендроморфом та навіть справжнім феніксом. Приклад Ерланда назавжди залишиться доводом того, що відьмаки можуть бути справжніми героями. Арнагад. Нарешті ми дійшли і до Арнагада, найсильнішого відьмака в історії. Якщо б у всесвіті відьмака існував гігачад, то це точно був би Арнагад. Саме цей добродій спричинив розкол єдиного відьмачого ордену і вперше підняв меча на іншого відьмака. Він пішов проти всіх правил і законів відьмачого ордену. З дитинства Арнагад вирізнявся неймовірним фізичним розвитком, впертістю та небажанням коритися правилам. Ідеальний матеріал для мутацій, і він став винятковим відьмаком. Проте випробування травами тільки посилило проблеми характеру Арнагада. До всього додалася агресія. Одного разу, коли Арнагад прибув за замовленням на вбивство чорта, він був дуже розчарований, що його випередив інший відьмак на ім'я Ріс. Арнагад не став миритися з тим, що подолав довгий шлях дарма. Він вимагав, щоб Ріс залишив замовлення йому, але Ріс відмовився, і Арнагад на нього напав. Звичайно, у Ріса не було жодних шансів, він не протримався й пари хвилин. Відьмак отримав важкі поранення і вижив лише тому, що в той момент з'явився чорт, на якого існувало замовлення. Арнагад перемкнувся на чорта, а Ріс втік до замку Моргрейг, основної твердині відьмачого ордену в ті часи. Це не можна було пробачити, але Арнагад знав, до чого готуватись. Перед прибуттям у Моргрейг він зібрав навколо себе однодумців, яким не подобалися відьмачі правила, і заявився до замку не сам. Спалахнув конфлікт, почалася справжня битва між угрупуваннями відьмаків. Арнагаду не було рівних, і він зійшовся в дуелі з Ерландом з Ларвіка. В тій битві він завдав настільки сильного удару своїм мечем, що просто вдрузки розтрощив щит Квен, який встиг начаклувати для захисту Ерланд. Ось яка в нього була сила. Після того бою у Ерланда лишився шрам, а Арнагад з однодумцями пішов з Моргрейгу.
Далеко в горах він заснував першу унітарну відьмачу школу – школу ведмедя. Всі інші школи з'являться пізніше. Арнагат запустив процес, що повпливав на саму структуру континенту і відьмачого ремесла. Саме тому він так високо в цьому топі. Лето з Гулети. Якщо Арнагат – це гігачад нашого топа, то Лето із Гулети – це справжній гачий відьмак Неверленду. Його неймовірна м'язова маса вражає, тим більше, якщо враховувати, наскільки спритним до цього всього є Лето. Відьмаки і так супермутанти і надлюди, а тут у них ще й відьмак прямо з качалки та ще й на стероїдах. Лето – це випускник відьмачої школи змії. Він був завербований імператором Нільфгарду Емгером Варем Рейсом і виконував завдання неймовірної важкості. Лето став справжньою грозою королів. Він особисто вбив короля Аедірну Демавенда і короля Темерії Фольтеста. Його ім'я зі страхом промовляли наймогутніші і найвпливовіші особистості континенту. А його прізвисько «Вбивця королів» говорить саме за себе. Додамо до цього неймовірного списку досягнень битву з Диким Гоном. Так, Лето, як і всі інші відьмаки школи змії, спеціалізується саме на протистоянні примарним вершникам з потойбіччя. Саме Лето допомагав Геральту з Рівії знайти Єніфер і визволити її з лап Ередіна, короля Дикого Гону. Що ж, список звершень вже виходить непоганий. А якщо Лето виживе після подій другої частини Відьмака від CD Projekt Red, то зможе прийняти участь навіть в обороні Каер Морхену від війська Аенелля. І це ще не кінець. Історія Лето продовжується. Хто знає, який слід цей відьмак може ще залишити в шаленому світі Неверленду. Неймовірний воїн, майстер знаків, могутній, сильний, спритний і цілеспрямований. Ідеальна машина для вбивства і один з найвидатніших відьмаків в історії. Весемір. Видатнішими за Лето є тільки дві особистості, і якщо ви фанат Всесвіту Відьмака, то ви вже точно здогадалися, хто буде на першому і другому місці. Можуть тільки виникнути суперечки з розподіленням саме цих двох місць. Але особисто для мене на другій позиції все-таки буде Весемір. Весемір – це відьмак неймовірного досвіду і досягнень. Ще в період своєї молодості він зміг прославитись на всьому континенті виконанням надважких замовлень і вбивством багатьох жахливих монстрів, ну і, звісно, підкоренням десятків жіночих сердець. Характер його був непростим. В молоді роки Весемір був самовпевненим кретином. Проте одного разу, після того, як його безвідповідальні дії привели до смерті простих людей, він змінився. Він не хотів більше продовжувати так жити, присвятив себе навчанню молодих відьмаків. Для багатьох юних винищувачів чудовиськ став справжнім батьком. Ключовий же момент його життя настав під час облоги Каер Морхена, коли обдурені пропагандою церкви прості люди збунтувалися проти відьмаків, напали на їх фортецю, увірвалися всередину, перебили всіх винищувачів чудовиськ, до кого тільки могли дістатися, і спалили все, що могло горіти.
Тоді Весемір зміг врятувати трохи більше десятка юних хлопців, що лише пройшли мутації. Весемір врятував їх життя, потім турбувався про них і навчав їх відьмачому ремеслу. Він зберіг школу вовка живою. Без нього відьмацтво вимерло б на десятки років раніше. Він став наставником для Ескеля, Койона, Ламберта, Геральта, Цирі. Врешті-решт він віддав своє життя за цих відьмаків і за цю відьмачку. Він загинув в нерівному бою з генералами Дикого Гону. Весемір навіки в історії, і вище нього лише один відьмак – його учень, що зміг перевершити вчителя. Геральт із Рівії. Геральт із Рівії – це відьмак, який просто мусив бути на першому місці цього топу. Про його подвиги можна говорити вічно. Відьмак-ідол, відьмак-легенда, неймовірний Гервант з Риблі, м'ясник з Блавікену, Равік з Чотиругла, або називайте як хочете. Геральт – це відьмак, що долав королів, здійснював військові подвиги, отримував лицарські звання, перемагав у двобоях могутніх чародіїв та вищих вампірів, долав десятки противників, рятував своїх коханих людей, повертався живим з того світу, протистояв дикому гону та вбив його короля, виховав і врятував дитя несподіванку, своє призначення, принцесу Цирі. Ну і звабив не одну чародійку. Коротше, дуже важко знайти такий подвиг, який би не звершив Геральт з Рівії. Це герой Неверленду, головний персонаж його історії і найвидатніший відьмак. Принаймні до того часу, поки не вийшла четверта частина серії від CD Projekt Red. Але тоді ми вже зробимо новий топ. Так завершується наш список на імені найвидатнішого відьмака в історії Геральта з Рівії. І в нас ще багато цікавих відео по всесвіту відьмака для вас і безліч цікавих історій. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки до цього відео та натискайте на дзвіночок. Ми будемо дуже раді вашим коментарям. Гарного вам дня і зустрінемось тут, на каналі GameWiz.